Надзвичайно активними цього тижня були Сполучені Штати. Відчувається зміна зовнішньополітичної парадигми Дональда Трампа. По-перше, по Північній Кореї. Була спрямована ударна група військово-морського флоту Сполучених Штатів до берегів Корейського півострова з тим, щоб показати, що випробування ядерні чи випробування ракет вже не будуть сприйматися з такою стратегічною толерантністю. Друге питання – це Афганістан і боротьба з Ісламською державою. Була скинута найбільша бомба, яка є в розпорядженні Сполучених Штатів, неядерна, по об'єкту, який знаходиться на території Афганістану. Можливо, менш помітним, але дуже символічним теж було підписання з Вашингтоном рішення про вступ Чорногорії до НАТО, на що відразу Росія ж таки відреагувала. І як такий підсумок, це зустріч на цьому тижні держсекретаря Тіллерсона з Лавровим, своїм колегою, і президентом Росії Путіним. І це показало, що мова не йде вже про велику угоду, на яку сподівалися в Сполучених Штатах і, власне, в Москві, а мова йде про визначення мінімально допустимих рамок взаємодії, які не приведуть до конфлікту двох великих ядерних держав. Початок тижня ознаменувався також зустріччю керівників зовнішньополітичних відомств Великої Сімки в Італії, де говорилося про події, які зараз є на порядку денному, про міжнародний тероризм, про Сирію, про Україну. Ну і, власне, з позитивів те, що в заключній декларації говорилося про Україну і про те, що Росія мусить виконувати Мінські угоди і не буде послаблення, але, на жаль, посилення санкцій теж не відбулося, як цього хотіли британці. Відчувається потепління у відносинах між керівництвом НАТО, власне, між НАТО і Сполученими Штатами. На цьому тижні відбувся візит генерального секретаря Столтенберга до Вашингтону. Говорилося про те, що Україна є, можливо, одним з тих наріжних каменів, який впливає на обороноздатність цього союзу. Власне, Трамп вже не вважає НАТО застарілою організацією. Ну і говориться про те, що необхідно допомагати Україні в її обороноздатності. В неділю в Туреччині пройшов референдум щодо правок до Конституції. Що змінилося? Ну, принаймні, Ердоган як президент отримає повноваження приймати укази, які мають силу закону, розганяти парламент, ну і він є керівником уряду, тому що посада прем'єра скасовується. Як це впливає на відносини з іншими? Ну, по-перше, продовжиться протистояння з Європейським Союзом щодо прав людини, щодо безвізу і так далі. Україна мусить шукати свій формат відносин, тим більше, що скоро Ердоган приїде до України.
Цього тижня Північній Кореї вдалося бути хедлайнером міжнародної уваги. Північно-корейський лідер, святкуючи 105-ту річницю від народження свого діда Кім Ір Сена, провів дуже гучний парад, показав свій потенціал зброї і в тому числі натякнув на наявність міжконтинентальних балістичних ракет. І хоча світ побоювався шостого ядерного випробування, Кім Чен Ин обмежився лише запуском ракети, хоч і невдалим. Реакція Сполучених Штатів, як заяви самої Північної Кореї, протистояння між різними лідерами в регіоні, на жаль, роблять на крок ближче нас до можливості ядерного протистояння. До України завітали 3 з 4 керівників зовнішньополітичних відомств Вишеградської четвірки з тим, щоб завірити Київ у підтримці територіальної цілісності України. Говорили про санкції, про Росію, про Донбас. Власне, на цьому тижні відбувся і такий собі саміт країн Вишеграду і країн Східного партнерства. В фінальному документі говорилося про те, що Брюссель має більше уваги приділяти цьому регіону. Ну і, власне, такий собі момент, який дуже позитивний для України, це можливість перспективи членства у фінальній декларації саміту Східного партнерства, який має відбутися в Брюсселі у листопаді цього року.